Тільки погляньте на цю красоту, яке воно ніжне, манюсіньке, а вже цвіте. Дивіться, ягодки. Бачите, яке все після дощику, таке ніжненьке, аромашечка, дивіться, які кущаки красиві. Так, якщо що, це не моя грядка, тут нічого не продаю. <laughs> Тому що це просто я вам показую, яка красива грядочка є у жіночки. Бачите? А оце, це, навірно, як це називається? Герань, да? Ану, ні, не пахне. Похоже на герань. То гортензія. Бачите, як красиво, все доглянуто, все чистенько, все гарненько. Так, потрібно любити і оточувати себе красотою. Ось тут дивіться цей льон. Дивіться, як він гарний. Бачите, який красивенний. Бачите? Круто. Отак от, оточуйте себе красотою і робіть для себе красоту. Не соромтеся ковирятися в землі. Що тут такого? Нічого страшного немає. Взяли сапку в руки, купили квіточку, у мене можете купити квіточку. І посадили собі красоту. А ось фіалочки, дивіться, які вони ніжні, гарні. З весни завжди вони гарненько себе проявляють на клумбі. Дивіться. Бачите, яка красота. Тому так, бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені.